Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Покажу вам трішки вранішньої краси. Це трояндочка Міцуко. Я про неї зняла окреме відео, де вам розказала, чому я люблю її навіть більше, чим Глорія, Глорію Дей. Ну, це я точно не пам'ятаю, але чи спорт від неї, чи просто в генах є Глорія Дей. Отака трояндочка Міцуко, яка ніколи-ніколи не відпочиває і ніколи нікого не чекає. Ханзештат Росток починає. Ще одну квіточку відкрив. Буде краса. Трояндочка, найулюбленіша моя трояндочка Ту Фейс. Така моя красунечка. Завжди різна. Ой, опять тля. Нескінченна боротьба з цією тлею. Заквітовує трояндочка, заквітовує і відквітовує Розеромантик. Таке малесеньке чудо. Маса бутончиків.
Швидко вона облітає, але красунечка. Вже відквітував також Поль Нейрон. Немає навіть що зняти. У мене їх два кущика. Один на вулиці за парканом, один тут. Голі ноги і даєш побільше висоти. Це принцип Поля Нейрона. Ще бутончики є. Заквітувала моя друга Глорія Дей. Красуня, що тут скажеш? Нічого, тільки те, що вона красуня. І найвідоміша троянда у всьому світі. Навіть отака буває. Темне, аж жовтенька. Ось така Глорія Дей. Це Керіо тільки починає другий кущик. А цей красень. Це улюблена троянда мого Михайловича Едді Мітчел.
Подобається вона йому. Він кожен день приходить і любується нею. Така трояндочка Едді Мітчел. Якщо буде час, також потрібно зробити відео про трояндочку, яку любить мій Сергій. На диво, в цьому році вона держить квітку. То не встигла розпуститися, як уже обсипалася або висять ганчірочки. А в цьому році держить, розпускає такі тичиночки жовтенькі, гарненькі видно. Едді Мітчел уже відквітував Діді Бріджвотер. Це молодесенька трояндочка. Навіть ще немає що показувати, але квітував він досить гарно. Здоровенна така квіточка, такий незвичний колір. Вигоріла вже. Ось такий він. Затулити його трошки від сонця, може, покажу вам. Молодесенький кущик. Виросте, буде красенням.
Квітує моя Марітім. Ці трояндочки ніщо, ніщо не стоїть на заваді. Вона красується, вона хизується, вона квітне. І щоб узяти її в об'єктив, то потрібно відійти на середину саду. Трояндочка свято. Марітім. Малеча Райні Блю. Все рівно вона горить, але достойна трояндочка. Але показати немає що. По-перше, вона молоденька, а по-друге, вже переквітувала. Починає квітувати моя красунечка Афродита. Ось така красунечка Афродита. Красунечка. Як заквітує вся, знімлю про неї відео. А буває, дівчатка, ось таке. Мій біль і мій сум Августа Луїза. Ну таке. Ні про що. Глорія пишається своєю красою. Красунечка. Ще Біг Парпл забула вам показати. Такий красень. Трояндочка Біг Парпл.